Добрий ранок. Прийшла мені посилка, яка до мене йшла майже місяць. Я сподіваюся, що на цей раз її не вкрали. Я зараз швидко йду забирати, поки вона ще тут. Так, посилки в нашому будинку немає. Тут посилка приходить або до нас в коридор, там є такий теж невеличкий mailroom, але є загальний, він на два будинки. Е, о, зараз іду в цей другий, який загальний йде. Я сподіваюся, що там ніхто нічого не вкрав. Сподіваюся. Перемога, пацани. <laughs> Нарешті. Янгла в мене. Бля. Посилка, яку я чекав майже місяць, як з України.
А чого так довго чекав?
Щось вони там затупили, вона поїхала в Нью-Йорк там і так далі.
В Індіану? В Індіану.
Індіана, да. Ой-ой-ой.
Коротше, Сергусу відправили посилку не в Ел ей, хоча воно в Ел ей, Янк Ел ей знаходиться, а поїхала в Індіану, коротше.
Угу.
Він чекав реально місяць, по суті, посилку.
Пиздец.
Ну, пів точно, як з України їхали.
Да. Короче, Янгла. Наклеечка. Так, це походу штани. Великі. Оу.
О, типу, вистирені, да?
Оу, shit. Вистирані. Всі будуть думати, що вони були чорні, а, сука, не вистирав. Ні, ну, лучше б чорні були, бачиш, на фото не видно, але прикольно.
Чого, нормально.
Прикольно. Окей, раз. О. Нова маєчка в колекції.
Йой.
О, такий матеріал цікавий. Тоже типа така вистирана. Будуть думати, що, блядь, теж вистираний.
Не, нормально.
Нормально.
О, це вже під куртку штанішки.
До, до, до вітровочки моєї. Повний костюм тепер в мене є.
Йой. Ну да. Прикольно.
Бачу, пахнючку мені не поклали, знаєш, що в мене тачки нема.
Знають, Сергус, що тачки нема.
Ну?
Ні, ну.
А там може, якщо від якоїсь суми замовляєш.
Вони глянули там, блін.
Понти, да?
Каса була, а тут. Тут так. О, пакетик який.
Знаєш, я поняв, що Шизі ходив в Gold's Gym, походу. То в них колекція мала бути.
Да.
І походу він через це ходив. Зараз він не ходить. Його колекція вийшла, він не ходить.
Ні, ну при тим він теж тоді заходив, ну як ми.
Перед релізом, перед Чорною п'ятницею він був на Gym.
Як... Ні, ну як ми приїхали, тільки він же ж теж там був. Він, типа, ходить якось, блядь. Йому, походу, до Голдс, типа, просто далеко їхати, він там приїжджає.
Я кажу, він ходив, бо, перед, бо був реліз у цієї колекції Gold's Gym Youngla.
Вони випустили, і він типу такий же.
Та, ну да, але коли ми приїхали, він же ж теж ходив, типу. Він просто туди, йому, йому напевно, до Голдс, типу, далеко, він просто там приїжджає інколи зняти і все.
А, ну да, ну да, ну да. Сто відсотків.
Вот. А так він, типу, знімає, напевно, в різних всяких залах. Ти ж ти, ти бачиш, він по різних залах постійно локації міняє.
Йому треба для контенту, да.
Ну.
Отакі пироги, пацани. Виробнових вже просто мільйон.
Це ми там, блядь, ніщеброди.
А ви, блін, такі ходите.
Коротше, в один зал ходимо.
За сто двадцять, за, за сто, за сто двадцять доларів.
Це поки що.
Ага.
Нищеброди, да.
Можна в шість...
<laughs>
Ні, я маю на увазі поки що в один зал.
Можна в шість залів ходити, якщо знайти лінію, типа, коли ти когось запрошуєш і так далі, можна взагалі в п'ятдесят залів ходити, мені здається.
Ні, в такі зали там, мені здається, це окремо треба брати їхні ці Голдс.
Ну, двадцять доларів. двадцять, я кажу, що можна в шість залів взяти. ел ей Fitness там, ще всяка штука там, біля нас тут зали і так далі.
А ел ей Fitness то ж.
Можна, можна десять далі, мож...
То це ел ей Fitness як в Сан-Хосесі?
Да, походу.
То це шляпа галіма.
можна в десять залів ходити просто за сто двадцять доларів.
В Янг ел ей да, ще.
В Young ел ей підемо ще. Сходимо, сходимо, пацани. Самі будуть запрошувати.
По-любому.
Все по класиці, нічого, нічого не міняється. Значить, ідемо по Катіну посилку. Ну, сподіваюсь, що не вкрадуть. Які в тебе прогнози, вкрадуть чи ні?
Ні, я думаю, що ні. Ми дуже швидко. Тільки прийшло повідомлення, зразу йде.
Сподіваємось, ми дуже швидко. Так, значить, по роботі. А, вже я отримав третю відмову від роботи через те, що в мене недосконала англійська. Ну і це не основа, є ще плюс в тому, що в мене немає сертифікату тренера. Але це таке нічого. Шукаємо далі. Чесно, три відмови це взагалі небагато, це нічого. Буквально два слова про сьогоднішню гру. Грав я сьогодні знову баскетбол. І, значить, я досить таки багато разів виграв, вже не так сильно боявся грати, бо перед тим просто стояв на підборі і так далі. Зараз я старався вже краще грати, так як раніше, в золоті роки, скажімо так. Е, З приємного, приємного те, що мене називають там big, <laughs> там cover this big one, типа і так далі. Е, Називають великим, це, звісно, приємно, це тішить. З хорошого я практикую англійську, розумію більше слів, стараюся говорити більше і так далі. Це багато-багато дає плюсів, в принципі. Познайомився з людьми, які там, скажімо так, можуть мені запропонувати певну роботу. Е, трошки мені розказали про своїх знайомих, яким там треба тренерські послуги і так далі. Тобто, от таким чином якось шукаю Зв'язки, шукаю людей, знайомлюся з новими людьми, які потенційно можуть принести мені якісь певні плоди, скажімо так. Не то, що зі сторони якоїсь вигоди, просто так воно в житті працює. Знаєш, щось останнім часом в мене прибавилось трохи хейтерів в Тіктоці. Е, щось позитиву стає все менше, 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 а негативу все більше і більше. До речі, дивіться, яка тачка. Непогана. Е, негативу стає більше, більше і більше. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я ніби не являюсь негативним персонажем, ніби. Можливо, я погана людина, я не знаю. Я це кажу не зі сторони того, щоб мене хтось пожалів і так далі. Я кажу просто це як констатацію факту. І великий плюс в тому, що я навчився не реагувати на негатив. Тобто воно все рівно тебе десь зачіпляє, але, але ти тверезо розумієш, що це люди пишуть не від хорошого життя. Тобто, якщо в людини все добре, їй немає часу і бажання писати комусь якийсь певний негатив. Я за своє життя, мабуть, ні одного поганого коментаря не написав, жодного просто. Ну добре, це таке, це лірика. Розкажу трошки про сушку, як просувається сушка. Тримаю Б Ж В, тримаю триста двадцять вуглеводів, десь двісті п'ятдесят, ну, двісті тридцять, двісті шістдесят білку е- і жирів вісімдесят. Думаю, що в неділю зроблю звіт і, в принципі, зріжу трохи вуглеводи. Можливо, навіть жири трішки поріжу на сімдесят п'ять з вісімдесяти. Активність зараз доволі таки велика, можливо, і не прийдеться знижувати вуглеводи. Побачимо по вазі і взагалі по а, стану тіла, як воно виглядає. Що ще хотілося б сказати? Дев'ятий день в холодному басейні. В принципі, зараз якось вже стало досить таки комфортно. Звісно, кожен раз, коли ти залазиш в холодну воду, це стрес для організму, але з кожним разом стає легше, легше і легше. Ти вже якось набагато легше переносиш цей стрес. Був період мого життя, коли я дійсно дуже, дуже і дуже реагував на критику. Але потім я подивився, що в того самого Грега Пліта, в Ігоря Войтенка було досить таки багато хейтерів, прям дуже багато. Думаю, що якщо в таких, грубо кажучи, святих людей були хейтери, то те, що в мене є хейтери, це взагалі норма. Це <laughs> нічого такого супернового, в принципі. Я тобі так скажу, що нехай пишуть, нехай пишуть, це їхня робота. Наша робота трошки в іншому.
Тому не реагуємо на це і просто рухаємось далі. Зараз я роблю а, відео на YouTube. Особо вихлопу з цього немає. Чи я з цього заробляю? Навряд чи. Я витрачаю на це час? Звісно, витрачаю. Чи я в перспективі розумію, що це принесе мені якийсь успіх? Не розумію, але просто продовжую робити. Я роблю, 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 роблю. Я розумію, я розумію, що з цього все рівно отримую якісь певні навики, певні вміння, досвід і так далі. Тому, в принципі, з цього тільки одні плюси. І, знаєш, будь-яка ідея, яку ти клято віриш, нехай вона навіть буде здаватись якоюсь абсурдною, все рівно має право на існування, і вона сто відсотків збудеться. Просто потрібно вірити і прикладати до цього зусилля, і все вийде. Мозок така цікава штука. Коли ми робимо певні дії, ми маємо отримувати винагороду. Але в довгостроковій професії якійсь, ведеш ти YouTube чи займаєшся ти програмуванням, це все такі цікаві ніші, в яких ти дуже довго не отримуєш плодів. Тобто ти вкладаєшся, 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 а вихлопу взагалі ніякого. І наш мозок каже, для чого тобі це робити, ти від цього нічого не отримуєш. Закинь, розслабся, це не для тебе і так далі, спробуй щось інше, але просто потрібно цей момент пережити і далі, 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 далі і далі робити. Якщо ти так само, як і я, робиш щось просто на дисципліні, це все рівно рано чи пізно дасть свої плоди сто відсотків. Я тобі скажу, що визнання та винагороди, вони вже зовсім, зовсім близько. Потрібно просто трішки зачекати, і все буде. Понеділок планую здати на права в онлайн режимі. Не знаю, як це зробити, я ще розберуся з цим. Мені казали, що так можна, в принципі. От, е, не хочу їхати в ді ем ві, тобто наше МРЕО. Ну і знову ж таки, в планах влаштуватися на роботу тренером. Але, але, можливо, прийдеться розпочати з якоїсь такої самої-самої звичайної роботи, на яку я зовсім не планував іти. Ну як, планував, але не хотілося б, звісно, хотілося б піти на роботу тренером, так як це моя спеціальність, я маю знання в цьому і розбираюся в цьому дуже добре. Тобто в мене є навики, щоб заробляти на цьому гроші. Єдине, що мені потрібно, це, в принципі, сертифікат міжнародний. Тут його скрізь потребують. Можливо, прийдеться його зробити. Він коштує в районі півтори тисячі доларів. Ну, до речі, ці штани, що прийшли, виглядають прикольно.
Це штани, які сьогодні прийшли в посилці. Це був дев'ятий день сушки. Дякую всім, хто зі мною. І зустрінемось завтра. See you soon, guys.